Його називають їжею богів, і протягом кількох тисяч років в Південній Америці та Мексиці він був мало не основною зерновою культурою. Амарант – рослина поки що не надто популярна в Україні, але дуже корисна. Її використовують в харчовій промисловості, косметології і для виробництва ліків. Дієтологи переконують, вживання амаранту може навіть допомогти зберегти молодість і додасть здоров'я. Як вирощують амарант, Олена Лоскун розкаже.
Олександр, у вас тут такий прямо цілий ліс і такий гарний. Це що?
Амарант, сорт Лєра. Це лікарська рослина.
У дитинстві такий я бачила у бабусі на городі. Думала, бур'ян. Фермер із Київщини Олександр Похилько каже, насправді окультурена щириця. Олександр, я навіть не можу дострибнути до нього.
Да, він такий у нас під три метри росту.
А скільки загалом він росте?
Ну, це його вже максимальна висота.
Амарантом Олександр засіяв близько семи гектарів поля. Такі гарні китиці, а вони, м, вони не пахнуть взагалі.
Ні-ні, в нього запаху немає.
Коли амарант дозріє, молотитиме комбайном.
О, бачите, оце таке насіння.
Ого. Червоний або ж зелений сортів амаранту багато, і цим рослинам дієтологи готові співати оди. Мовляв, у зерні немає глютену, а от корисних елементів безліч. Тож із крупи, до прикладу, радять готувати каші.
Ми там отримуємо вітаміни групи Б, вітаміни П П, вітамін Е. Там буде марганцю сто відсотків від нашої добової норми, коли ми будемо з'їдати порцію близько двохсот грамів амаранту до свого раціону. Магнію буде близько п'ятдесят відсотків. Також буде залізо, фосфор.
Виготовляють з амаранту ще й, зокрема, чаї, олію і борошно. Використовують його також у косметології та фармацевтиці.
Пептиди амаранту володіють різноманітними видами біологічної активності. Це, наприклад, протипухлинна або антиканцерогенна, протизапальна активність, імуномодулююча активність.
А на цьому підприємстві поблизу Дніпра амарант додають до цукерок.
Мы берем муку, засыпаем ее в тестомес и наливаем сюда горячую воду.
У сусідньому цеху саме замішують на макарони борошно, рисове в поєднанні з амарантовим.
Макароны у нас стоят э, в магазинах где-то от тридцати до сорока пяти гривен за пачку. Конфеты — это, ну да, более премиальный продукт, там ценовой сегмент выше, там восемьдесят-девяносто гривен.
Купують амарант в українських фермерів, його вирощують здебільшого на Дніпропетровщині, Харківщині та Житомирщині.
Амарант вирощується на площі приблизно три тисячі гектар, і це близько трьох тисяч тонн. Це доволі таки багато для того, щоб повністю забезпечити вітчизняних переробників сировиною.
Олександр Похилько із Київщини амарантом займається лише другий рік поспіль. Каже, найважче на полі боротися з бур'янами, бо виполювати їх доводиться спеціальною технікою або й взагалі вручну. Від хімії амарант може загинути. Та попри усі складнощі справу не полишить, а наступного сезону, крім амаранту, планує вирощувати ще й інші лікарські трави.
Амарант, лопухи, ехінацея.
Олена Лоскун, Антон Мачула, Т С Н, один плюс один.